Мені у лісі навіть сюжети нема чого шукати, вони всі ось є. Хоча б оцей приклад. Товстезний стовбур дерева. Внизу від нього є гілочка колись була надломана, але вона вижила і потяглася вголу, вгору. Ось яким міцним стволом. І далі, і високо, і вона живе. Не звертайте уваги на обставини, які інколи змушують почуватися надломленим, покаліченим. Звичайно, це не така вже і легка обставина, але беріть приклад з природи. Теж бувають обставини дуже різні. І коли створіння бореться за життя, бореться за те, щоб вижити, шанси надаються, треба ними користатися і боротись, щоб жити і жити щасливо.